А ну, спеціалісти. Дивіться. Бронзовий цвях. Це не царський, це стопудов і не совєтов. Це, мабуть, або скіфи, або, мабуть, скіфи, скоріш за все. Дивіться, який гарний. Бронзовий цвях, бляха-муха. Я перший раз таке бачу, що були бронзові цвяхи, що цвяхи були бронзовими, з бронзи. Дивіться, який він гарний, бачите? І ось кінець, бачите, який в нього? Не такий, як у нас, гострий, а трошки, бачите, воно як отвертка плоска. Плоский. Клас. Лайк, рухаємось далі.